Новий рік — це новий шанс, нехай буде в ньому щастя без кінця. Забудемо всі турботи й сум, відкриємо двері для мрій тепла. Відкладай все старе, вір у чудеса. Це твій час, твій новий старт. Ми стоїмо на порозі змін, дивимось в небо, шукаємо відповідь. Нехай цей рік буде без втрат, нехай він принесе нам справжнє щастя. Тихо вночі на вулицях міста, і серце спокійно хоч і тримає звук. Всі роки, що мчали, як потяг без зупинки, залишають за собою лише тінь і звук. Час для нових початків, для змін. Нехай кожен день буде як подарунок. Ми стоїмо на порозі змін, дивимось в небо, шукаємо відповідь. Нехай відступить все, що було зле. Новий рік — це новий шанс.